Після служби Божої в братській церкві я співав, а цей раз теж заспіваю таким чином, до, до якої пісні Сковорода, власне, написав цей текст. Як і попередній текст, Сковорода написав певний, певну філософську рефлексію. І так само цей твір, який, власне, прозвучить зараз, буде контамінація двох текстів. Оригінального, до якого Сковорода писав цей свій текст, і Сковородинівського, який, як би сказати, поглиблює е, модернізм, поглиблює, так би мовити, просто сюжетну релігійну євангельську думку, поглиблює, робить її більш містичною і філософською. Рождеству Христову із сього зерна роди сина свого первенця, і повит його, і положи його в ясли. Возсіявий над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, і земно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. І земно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. Сонце, місяць і звізди красно присвіщають, гори, холми і моря радосно іграють, поля дуброви чтуть царя слави, бо вся суть його держави. Поля дуброви Чтут царя слави, бо вся суть його держави. І всі чоловіці днес от радости скачуть, сами злиї духове, жалостливе плачуть, же Бог і воцар, всего світа цар, сей нам од небес подав дар. Зе же Бог і воцар, всего світа цар, сей нам од небес подав дар. Тайна странна і преславна, се вертеп вмісто небес, діва херувимів главна, і престолом вишнім днес, і вміщен тот в яслах повно, бо його єсть недовольно вмістити небо небес. І вміщен тот в ясліх повно, бо його єсть недовольно вмістити небо небес. О, блаженні ті очі, що на сію тайну зрять, коїх в злій мирській повночі привела к Богу зоря. Ангельський ум тайну видить, а плотський муж ненавидить, та бо всім їм буйство єсть. Ангельський ум тайну видить, а плотський муж ненавидить, та бо всім їм буйство єсть. Мы же секрет сей небесний, всегорящим серцем чтим, і хоть как скот безсловесний спод Христа сіно ядим, покіль в мужа совершенна, взросши возможем блаженна, самого Бога вкусить. Покіль в мужа совершенна, взросши возможем блаженна, самого Бога вкусить. В гуслі весело бряцай, пророче Давиде, от плода твоєго цар на світ произіде, в нем ся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. В нем ся водворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Пречистая Маріє, радости причина, і спроси нам благодать у твоєго сина. Мы Мирно пожити, а в небі бити, і тя собом хвалити. Мирно пожити, а в небі бити, і тя собом хвалити. Тайна странна і преславна, се вертеп вмісто небес, діва херувимів главна, і престолом вишнім днес, і вміщен тот в ясліх повно, коєго єсть недовольно умістити небо небес. І вміщен тот в ясліх повно, коєго єсть недовольно умістити небо небес.